Картини Медведчука на продаж. Загалом 264 роботи, серед яких і портрет держзрадника, викладений із бурштину. Деякі картини коштують близько 50 тисяч доларів.
Тут у нас великі картини, дивись, раз, два, три. І то такі, поняв, з Цезарями, от дивіться, можеш зазняти там.
Как было бы хорошо, если бы отношения между Украиной и Россией изменились к лучшему.
А до цього на продаж виставили ще й арештовану яхту «Роял Романс».
Ось вона, Роял Романс. Знімальній групі ТСН вдалося потрапити на яхту. Вона одна з найбільших в світі. Яхта зрадника та кума Путіна.
Ба більше, в цей час ВАКС конфіскував активи і звинуваченого у держзраді екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва та його поплічника, екс-директора представництва Мотор Січ у Москві Петра Кононенка.
Я патриот России. Я патриот Украины.
На які потреби підуть кошти? Чому через картини Медведчука розгорівся скандал? Як виглядає ще один маєток кума Путіна? Та скільки арештованого майна вже продали, аби допомогти Збройним силам України? Усі подробиці вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож повернемося ще у квітень 2022 року, коли правоохоронці проводили обшуки у помешканні Медведчука та Оксани Марченка. Чого тоді тільки не знайшли: картини, антикваріат, золоті статуетки, яйця Фаберже та навіть золотий вагон.
Опа. Да. Тут у нас барна стойка. Хтось десь не допив. Чаї, кофіварка. І щоб ви поняли, дивіться, які інтересні штучки. Щоб сказати, що він українець.
А ось у жовтні в особняку кума Путіна у Пущі Водиці СБУ виявило портрети самого Віктора Медведчука та його дружини Оксани Марченко, картини, сувенірна продукція та інші предмети мистецтва. Також було знайдено і три картини Івана Айвазовського, роботи художників Закарпатської школи, художників-реалістів 19 століття та багато іншого. Вартість предметів мистецтва варіюється від 1500 доларів до 30 і більше тисяч доларів. Загальна вартість картини з колекції Медведчука може досягати 700 тисяч доларів.
Мы довольствуемся малым. Кто нас знает, у нас все просто. Ну да, я построила свой дом. Мне очень хочется рассказать вообще всему миру, какая мы простая, классная семья.
Наразі ж Національне агентство з розшуку та менеджменту активів готує до продажу 264 картини, які належали екс-лідеру забороненої в Україні ОПЗЖ Віктору Медведчуку. Як зазначила очільниця АРМА Олена Дума, створена агентством конкурсна комісія виставить картини на продаж вже незабаром, а усі кошти, які отримують від продажу, спрямують до державного бюджету.
Но мы украинцы.
И мы хотим думать о будущем.
Проте згодом українські митці заборонили продавати картини культурного значення, і комісія прийшла до висновку, що фахівці Мінкульту проведуть експертизу картин Медведчука, і ті, які становлять культурну цінність для держави, не будуть реалізовані. А ось інші все-таки продадуть. Цікаво, хто захоче собі мати картину і портретом Медведчука.
Для меня все это как-то очень естественно и не стыдно.
Виставляти на продаж майно Медведчука, здається, можна цілу вічність і завдяки цьому ще більше поповнювати державний бюджет. Адже днями журналісти ТСН показали ще одні скарби кума Путіна, які знайшли на дачі у Закарпатті.
В АРМА кажуть, працівники, які за цим усім доглядають, і досі отримують зарплатню від Медведчука.
Ми знаємо, що в місяць витрачається власником понад мільйон гривень на його утримання. Все це свідчить про те, що Медведчук і його родина мріють повернутися в Україну. Звичайно, ми, свідомі українці, не повинні цього допустити, а все здобуте злочинним шляхом маємо реалізувати або віддати в управління.
Як правило, сюди, у Ведмежу Діброву, Медведчук із сім'єю добирався на вертольоті. Його, як і особистий літак, раніше АРМА вже продала військовим. Тут знайшли і майбах екс-нардепа. А у минулу п'ятницю агентство оголосило про старт реалізації цього елітного авто та 20 колекційних наручних годинників Віктора Медведчука. Серед них такі відомі марки, як Rolex, Dolce Gabbana, Cartier, і їх вартість ще встановлюють експерти. Також є годинники з назвою «Москва», «Кремль» та годинник швейцарського бренду по спецзамовленню з обличчям дружини зрадника.
Одно слово «спасибо». Одно слово «извини». Одно слово «пожалуйста». Три слова «я люблю тебя». И четыре слова «чем я могу помочь».
І вже майже допомогли нерідній Україні. Серед заарештованого майна Медведчука за ухваленими судовими рішеннями є яхта Royal Romance, 26 автомобілів, 32 квартири, 10 домоволодінь, 23 земельні ділянки, а також частки в статусних капіталах 24 юридичних осіб. Також під час розслідування на території будинку Медведчука в Пущі Водиці в Києві знайшли залізничний вагон-ресторан, який також арештували.
Тут у нас самовар в кольорі золота. І тут у нас в лапках золотий унітаз. Я зайшов подивитись, що таке. І стоїть вагон. Ну, і просто дурість. <laughs> Ну, з розуму зійшовша людина. Поставивши вагон, ну. Або комплекс. То ще може бути комплекс, що десь особа там, ну, десь не доїздила на вагонах, десь там.
Ну, це комплекси, це комплекс неповноцінності.
Навесні 2021 року Forbes оцінював статки Віктора Медведчука в 620 мільйонів доларів. Третина цієї суми – це та сама розкішна 92-метрова яхта Royal Romance, яка стоїть в порту Хорватії. Тепер вона заарештована і теж передана в управління агентства. А невдовзі ці кошти можуть теж поповнити державний бюджет.
Вона вміщує 14 гостей та 22 члени екіпажу. На ній увесь час перебуває хорватська команда, яка працювала тут і до арешту судна. Увесь цей час їм платить зарплату Медведчук.
Проте Медведчук таки не один. Поповнювати державний бюджет може ще і екс-президент Мотор Січі. 18 квітня Вищий антикорупційний суд частково задовольнив позов Мін'юсту та конфіскував активи звинуваченого у державній зраді екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва та екс-директора представництва Мотор Січ у Москві Петра Кононенка.
Я патриот России. Я патриот Украины.
Серед конфіскованого два будинки, 6 земельних ділянок, низка адмінбудівель та гаражів, музей трудової слави, частки у компаніях «Золота Айстра», страхова компанія «Моторгарант», Вінницький авіаційний завод, вертольоти МСБ, «Азов Трейд» та 2000 штук простих акцій Моторбанку.
Якщо коротко, то суд задовольнив позов в частині стягнення майна, яке належить відповідачам. Також суд стягнув дохід держави частку, яка формально належить пану Зикіну, оскільки суд прийшов до висновку, що насправді дане майно перебуває у власності і розпорядженні пана Богуслаєва. В частині позову, що стосується третіх осіб, суд в повному обсязі їх відмовив.
До речі, на суді Богуслаєв виступав російською. Він говорив про те, що докази неправдиві. І, за його словами, він уже 16 років не працює на Мотор Січі, не входить у склад ради директорів і жодного відношення до продажу двигунів він нібито не мав. Також він говорив, що був лише генеральним конструктором, а продажами займався зовсім інший відділ.
Ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками. И все у нас идет, все нормально.
Також він просив не чіпати майно рідних, бо таке рішення обріже коріння внуків, які зараз за кордоном, і їм нібито не буде куди повертатися в Україну.
Я генеральный конструктор. По решению правительства 20 лет. Генеральный конструктор по созданию и модернизации вертолетов. Вот с этого надо начинать.
То ви співпрацювали з Росією?
Моя задача сделать вертолет.
Для Росії?
Воюете.
Для
Нагадаю, що ще 22 жовтня 2022 року стало відомо, що СБУ затримала почесного президента компанії «Мотор Січ» екс-нардепа від партії регіонів В'ячеслава Богуслаєва в межах справи про незаконне постачання компанії товарів військового призначення для російської штурмової авіації. 4 листопада Служба безпеки України заарештувала майно Богуслаєва на майже 1 мільярд гривень. 28 березня 2023 року Богуслаєву повідомили ще й про нову Підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та іншим військовим формуванням. За даними правоохоронців, він наказав зняти лопаті з вертольотів, щоб ними не могли скористатися захисники України. Наразі ж він перебуває під вартою, і слідство ще триває.